Опаньки. Сьогодні сьоме березня. Очередная годовщина мого путешествия. <laughs> Раз так і ще місяць пролетів. Незамітно. двадцять п'ятого года. <laughs> А я вчора по путі ще й в секонд заїхав. <laughs> Да. Це якась таке, наче мотоциклетна з усиленими рукавами. Ну і вона не, очень, это, не легкая. Вона, в принципі, така ще. Ще я подумаю, чи надо таке. А оця маєчка мені очень понравилась. Я її буду стирати. Вона така майже, ну, та вона ще новенька. Класна. От. Подивлюсь, по-моєму, вона на мені буде дуже хорошо сидіти. Отак ми розмістилися. Бачите, я сюди додав ще одну паличку. І, і виходить дуже хороша защита. Опа, я сижу, вообще офигеть. Я зможу сидіти тут скільки хочеш. Я добавив паличку вон. В общем, так вот. Я вже все закончу, последний чай мій заварюється. Печку я вже убрав. Оце я вчора таких щепок на дорогі нашукав. Ну, там некоторые пришлось разламывать палочки. Я оце даже заберу з собою. Вони дуже хорошо розпалюються. Отак от. На ужин я употребил эту консерву рибну з макаронами. Цибулі нема зараз. Більше не дають щось цибулі. Отам стоять машини. Вони там ночували, і прийшли чуваки з відрами ось сюди. І вже цілий час щось вибирають. Щось збирають там із тих камней. Я собі думаю, може, якісь ракушки? Крабов би навряд ли вони так могли собрати. Ракушки. Якісь. Отам якесь суднишко плаває. Чи може то скала? Може, і скала. Тут кораблики маленькі пропливали, лодочки всякі, отам щось наче плаває. Отам вдалечині великий корабель, не знаю, чи його видно буде. От. А отам видніється гори виступ. За отим от этим самым населенным пунктом. Там, конечно, есть заправка кошерная. Ну, вона не кошерная, там есть интернет, просто но слабенький. Я решил туда не заезжать, раз у мене вода есть. Вчора на связь не виходив. Може, сьогодні десь вийду. Ну, завтра вже точно. Отак от. Море. А оце таку я сообразив защиту від вітру. Дуже хороша <laughs> получилось. Вітру, правда, не було. Но вона все одно допомагала. Даже маленький вітерець, він і теж плам'я здуває. А якщо вітер вообще закриться від вітру, то тоді класно воно так. Дрова розходуються економно.
О, оці соснові, вони просто, получается, розгораються хорошо, но горять быстро. А оті наоборот, я їх уже всі спалив. <laughs> Так от. А получается, да, у мене сидительний камешек, а це, короче, получается столик. Тоже хорошо, щоб поменше піску попадало в їжу. <laughs> То то прилипає на посуду, а тут класно. Столик такий. Всі удобства тут у мене є. А птиці ждуть. Вдруг щось останеться вкусненьке. І, і ось сидить. Оце може і є та редкая птица, которую тут охраняють. Бо я других і не бачив. <laughs> Вот такое. Все, мы готовы. Отправляемся в путь. Таке прикольне місце. Да. Одів нову маєчку. Непогано. Сьогодні попробую поносить, побачу. Може, понравится. <laughs> На цьому знаку якась ошибка. Там не чотириста три, а триста три должно быть на самом деле. Вот. Токопілья. Токопілья наша і дальше і куїку. І куїкуя, куя. <laughs> Отак бабах, я вісімдесят, вісімдесят чотири кілометра проїхав уже. <laughs> Марія Елена. Нам Токопілья. Мы едем прямо, наверное, все-таки. Машинка разбита. И фотография двух чуваков. Хотя навряд ли це связано. Первая горочка. Микрогорка, микрогірка, микрогірка. Калигірка. Та-дам! Ми будемо їхати тепер близько до океану. Машин мало, погода така тиха, спокійна. Сонечко вялить потихонечку. А тут, короче, отдыхальня жива, а мусорку все равно завандалировали. Ах, опять эта штучка, і якісь вандали її поламали. По-любому ж тут були сиделки, а їх нема. А ще, дивіться, все, що я не загадую, все знаходиться. Е, Я вчора загадав собі тінь, я її получив. А це гриль. Я ж загадав гриль. Только мне кажется, надо вот эту штучку, раз вона вже розломана, так я її повністю обріжу, і тоді його можна скрутити в рулончик і положити в кульочок.
Тут якесь робоче поселення. І, кстати, вот эти машини тут тусуються. Я їх дуже багато на трасі бачу і не можу понять, що вони роблять. Возможно, це якраз дорого, дорожно-строительные службы, вот эти все. <laughs> Дорожно-обслуживательные. Классно, ось это на трассе база дорожных рабочих. У них получается тут Wi-Fi такий быстрый, що я вигрузив дві серії моментально. Оце красні пікапи там стоять. Це ж надо, вітер подув якраз не вовремя. Красні пікапи стоять. Якась маленька хацапетовка. Прикольно, що вони так плотно застраюють її. О, там був обозначений десь туалет, але я так і не поняв, де він. О, та, в принципі, мені це ще рано. Я буду позже десь воду набирати. Далі буде більше цивілізації. Оцей водитель зупинився і питав, чи є у мене вода. Предлагав налить. <laughs> Я кажу, що поки не треба. <laughs> Отак от. А насчет дров, вдоль дороги валяється куча щепок. Ну, я зупиняюсь, коли бачу, що їх багато, і собираю. І вчора так за, за три попытки насобирав. У мене навіть осталось на завтра ще. Кстати, по поводу води. От такі бутилочки, коли знаходиш, трошки води видно. Ну, це ж явно вода. Хто там писав насчет мочи, ви що, не вмієте по цвету, по запаху отличить, де вода, де моча? Вот, по поводу этого. Дата. На таких бутилочках дата стоїть. Написано: произведено сьомого лютого цього року. Ну, то есть вона не така вже й древня, тим більше вона не на сонці. Оця вода точно кошерна. Такі води можна просто зла- зливати в отдельну бутилку і использовать для готовки. Це на тот случай, от якщо хто питає, як би я справлявся, от той самий трудний участок двісті двадцять кілометрів, він дуже трудний, дійсно, тому що ми як їхали, во-первых, там ніде нічого немає. В одному місці тільки світились вітряки, а так ніде нічого не світилось. Вот. Полная пустота и темень, абсолютная пустыня. Вот. Первых п'ятдесят кілометрів, там, де йде підйом, так він йде не сплошний, а спочатку дуже горбато вверх і вниз, а потім йде підйом прям. І ми його на машині здолали м- минут за двадцять, і він такий плавний. О, ну, на велику я б там похекав, конечно. І за ці двадцять минут мене два рази уши закладало. Вот. І я собі спланував так. Во-первых, я набираю води, на два дня мені хватить. На три дня я не зможу набрати, бо бо велосипед розвалиться. От. Якби я далі справлявся, я б уже на другий день уже шукав би таку воду більш-менш нормальну і підбирав би її, короче. Хоча, скорее всего, на капищах е, там є вода. Ми проїжджали капищ, кстати, багато було, і вони теж світяться. Да, вони теж світяться. От. І получается, там би набирав, е, добирав би для, для готовки, а цю воду чистую использовал бы для питья днем. Вот, и так бы продолжал. А если бы ситуация стала така, що совсем плохо, я би взяв пустую бутилку і просто махав би її, і хтось би по-любому зупинився. Цей мужик просто зупинився і спитав. Так що вони по-любому зупиняться, бо вони знають, що це таке. <laughs> Так що нормально.
Последнє сообщение в телеграмі, яке я прочитав по поводу того, що десь якийсь участок буде, де буде тяжко з дровами. Ну, я, я вже вам розказав, що з дровами проблем не буде. Так що це саме. У мене газовий балон є на крайній случай, там на пару днів хватить. Я не знаю, зачем багато газових балонів, де це такий страшний участок. В Перу там такого не буде, там дрова будуть. От. Теплі речі теж. Ну, возможно, там понадобится, коли вище трьох кілометрів піднімусь. А так, наоборот, я їжджу до екватора, тут наоборот тепліше. Но у мене холодні ночі вже позаді. Тут уже їх не буде. В Перу, от як піднімусь на високогір'я, там, возможно, будуть холодні ночі. От таке. Ну, це по поводу цього коментаря. Опять пугалка очередная, не знаю. Хтось там мене пугав, що буде впереді важкий участок, відео будуть виходити раз на тиждень. Ну, оце може бути він був якраз, <laughs> да, перед Антофагастой. Що да, дійсно, що майже ці, м, скільки п'ять днів я не, не викладував відео. Отак от. В общем таке. Їдемо. Нічого страшного тут немає. В пустині теж можна жити. Аж другі люди як живуть. Якщо люди тут живуть, значить, у них все є, і вода, і все остальне теж. Бачите, навіть інтернет серед пустині можна поймати. Ось капище яке гарне. Із зеленими деревами прям. А там зверху наче купол, і на ньому хрест. А ось тут а, хованка під камнем. От. Провінція. Їду, дивлюсь, звірушка біжить, думаю, хто такий? Ну, наверное, собака все-таки. Да, бака? Да. Собака. Осторожно. Гляньте, як круто баланс тримається. Я спокойно могу рулевать, управлять. Без рук. Направлять его в нужную сторону. <laughs> Вот так вот. Ну вот до нашей цели пятьдесят девять. Тупо, если не найду воду, я просто поїду туда и там наберу. Ну а потом уже десь на пляжі ночевать буду. Вот такі от скали начались. Ну, воно по карті було і видно, що далі таке. Интересно, тут такі сліди, наче заїзд, але непонятно откуда. Знизу, що ли? А? А, оце, наверное, отам внизу є, отам є заїзд, а сюди вони потім виїхали. Ну, в общем, прикольно, да, опять камни. Сьогодні би так і заночувати серед камней. Мені так подобається. Горбатость пішла. Але покриття дуже хороше. Я легко викручую на горку. Прикольне таке мікропоселення. А тут он яка заброшка інтересна. Хай.
Ну, прикольно, я сразу не побачив, тут теж колись щось було. І там вон заброшка. А, там далі вон село ціле. І указатель на Гатіко. Це воно, наверное, да? Тут теж так прикольно виглядає. Куча заброшек. Там на берегу. А це даже не пойму, що таке. Воно наче на шахту похоже. Но нет. Це типа вишка для чого. А тут є ресторанчики. Вони робочі. Один і там другий. Подумав, тут теж наче сліди якісь ета, і виглядає, наче тут якийсь оползень був. О. Може, якесь стихійне лихо розрушило це поселення. Бо й тут теж сліди якихось руїн. Тут була обозначена автостоянка, але на ній нічого немає. А з тієї сторони дивлюсь, о, думаю, сяду під кришею. А там вона що? Кладбище. От. Зато дальше вон есть зупиночка. Я там перекусю. Я обратив внимание на оту бочку. І у мене є подозрение, що тут десь можна води набрати. Ну, я це проверю потом. Вот. Тут типа это, я так понял, що якась чи спортивна площадка. Я сначала подумав, що футбольне поле, но я не бачу ворот. Щось буде строїться, вон написано. От. А я отут буду перекусувати зараз. Якраз дуже хороше місце. А ви кажете, в пустині не буде дров. Вон, взяв досточку, розтрощив і купа щепок. І от її зараз потрощу. І все вже буде на сьогодні. Ну, можна ще чуть-чуть. Якраз буде. Тунець солененький, бо після нього нападає это, сушняк такий. О, кстати, я тунца купив это, вісім баночок. Дві вже з'їв. В Антофагасті в магазині Тотус. По шістдесят центів. Отакої. <laughs> Місце офігенно оборудовано. Жалко, що води мені ніхто не оставив тут. Будемо їхати далі. У мене якесь второе дихання відкрилось. Я гоню на верхніх передачах, залітаю на горки, як бешеный кабан. О!
Пунта Бланка. Отак я досрочно долетів до міста Токопілья. До темна ще два з половиною часа. Наша задача — знайти воду, магазин <laughs> і ничку. <laughs> Ну, ничку, скорее всего, на берегу буду шукати десь. Я не думав, що сьогодні попаду в магазин. Этот магазин поганенький, но на крайний случай можна. Купив хліба і м'ясо. <laughs> Сьогодні будемо гомілки їсти курячі. Воду можна пошукати на набережній, там должны бути колоночки. Я заїхав до автобусної станції тут і побачив краник. Краник работающий. Я спокійненько набрав собі скільки надо. Но я лишнє не набирав, бо я завтра в город буду вертатися ще. Докуплятися, добирати води і потім уже вирушати. А зараз десь знайду ничку. То я їхав, шукав на набережній і побачив автостанцію і подумав, а вдруг тут є. І оказалось, що є. Можна поїхати по нижній дорогі, сразу шукати ничку, но я хочу по пути проверить заправки і магазини. Може, мені не треба буде завтра далеко вертатися в центр. Тут заправка Shell, на ній теж є краники. Ладно, а оце, оце моя дорога. Зараз я по ній проїдусь, там ще будуть заправки і магазини там є. Я вже ближче до виїзду. Ну да, там по нижній дорогі нема чого шукати, воно якось не очень. Тут якось на виду, отам уже чуть получше. От, но опять-таки грязновато. От, доїду до заправки, а од неї буду вже орієнтуватися, може, далі проїду за город. В общем, там відкрита поляна, де обозначена безплатна парковка. Мені воно не понравилось. Але тут везде отаке от чорне. Но вот тут надо подивитися, насколько тут это можна, конечно, вибрати місце. Кошмар, що робиться. Що це таке чорне? Чорний пісок. Блін, я думав, це грязь, а це чорний пісок такий. Кошмар. Можна отут, конечно, сховатися. Утром от солнца укриття хороше буде. Можна знайти покрасивее місце. Подивіться. Це воно таке чорне, кошмар. Коротше, я хорошо подумав. Оце виходить саме чисте місце. Саме приятне. Но тут одна проблема, иногда брызги, брызги можуть летіти. Сейчас велосипед буде захищати мене тут, а потім я його поставлю, щоб він захищав палатку. І буде нормально. Вот. А утром він зможе захистити мене від сонця, тому що я знайшов ось здоровенні прути. Так що сьогодні <laughs> все получилось. Опять у мене буде захист від сонця утром. Вот сейчас и буду тут начинать ужинать. Палатку потом натяну и в неї залізу.